Програма лояльності – це потужний інструмент, який піднімає ваш бізнес на новий рівень. І тепер він доступний кожному. Додаток для клієнта. Клієнти охочіше повертаються туди, де накопичують бали на купони, це вигода і причина зайти знову. У вас власна реклама прямо в додатку разом із пуш-сповіщеннями та НАП-повідомленнями. Ви зможете швидко донести будь-яку акцію чи пропозицію до своїх клієнтів. Клієнти не знають усе меню, не знають, через який сервіс замовити. Це не проблема. Меню завжди під рукою, плюс зручні посилання на всі ваші акаунти в сервісах доставки. Чотири мови, темна і світла теми, політика конфіденційності, унікальний дизайн під ваш бренд, усе готове до роботи. Нарахування балів. Нараховувати бали просто і швидко. З нашим додатком та системою Fixed Points, бали за кількість товарів, усе робиться за секунди. Легко, зручно і без довгого пошуку позицій. Управління програмою. Усе управління прямо у вашому додатку. Без посередників. Без складнощів. Ви бачите все головне. Кількість клієнтів, транзакції, середню кількість покупок, найкращий купон, найчастішого клієнта та показник повернення клієнтів. Створюйте сповіщення, рекламу, купони, оновлюйте меню у кілька кліків. І самі керуйте доступом працівників до нарахування балів.